Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» слідом за «Шахтарем» зіграло третій тур Єврокубку. Сьогодні ми грали на виїзді проти Роми. Програли 1-0. «Динамо» жодної перемоги, жодного голу. Всі три поразки на старті цієї Ліги Європи. На жаль, поки що скрутні, скрутні часи насправді для нашого українського футболу. Але ми розберемо конкретно цей матч проти Роми і постараємося зрозуміти, чи були в нас сьогодні шанси на позитивний результат. І що далі? Що далі в київського «Динамо»? Які шанси набирати очки і боротися за 1/16? Тому що ми розуміємо, ну, яка там нам перша вісімка. Нам хоча б в місця з 9 по 24 потрапити насправді. А для того, щоб потрапляти туди, нам треба вигравати наступні матчі. Пишіть ваші враження від гри. Склад Шовковського. Сьогодні, по-перше, «Динамо» в три центральні грали, по-друге, резервний склад на Рому. Як вам взагалі це «Динамо» резервне проти Роми? Пишіть в коментарях, суто по грі, звісно. Ну і не забудьте перед початком поставити лайк, це важливо, так буду розуміти вашу підтримку, ну і те, що вам подобаються наші відео та прямі трансляції. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже вихід наступного контенту на цьому каналі. Ну, звісно, найцікавіше, я думаю, це розібратися по складу київського «Динамо» на цей матч. Перед поєдинком Олександр Шовковський дійсно здивував. Якщо ви уважно дивитеся наші відео, там, прямі трансляції і особливо матч «Динамо», то ви могли прослідкувати, що Шовковський готувався грати в три центральні захисники, в принципі, в майбутньому. Ну і на матч проти Роми ми це вже побачили, як мінімум проти Оболоні на останні 15 хвилин виходив Біловар якраз третім центральним, і там Олександр Шовковський вже в офіційному матчі награвав цю схему. Ну і на цей матч вийшов Біловар, Попов, Михавко, начебто основні футболісти. Але далі, там, окей, Вівчаренко, Тимчик, захист основний, да? Нещерет в воротах, Бущан не травмований, з ним все добре. В центрі поля три футболісти, можна сказати, три опорні: Рубчинський, Андрієвський, Михайленко. Два футболісти в атаці – це Гереро, Волошин. Це чистий резерв від Шовковського на Рому. Чим це можна пояснити? Ну тут варіантів може бути небагато. Основний, напевно, варіант, що «Динамо» все-таки грати в неділю проти Шахтаря. Тому що Шахтар вівторок зіграв свій матч Ліги Чемпіонів, і Шахтар вже зараз, в нас четвер, він перебував в Україні. А «Динамо» тільки завтра ввечері, напевно, прибуде в Україну, і по факту в Шахтаря на один день більше буде на відновлення. Тому Шовковський, розуміючи це, в принципі, зробив ротацію, да, і дав шанс основним відпочити перед важливим матчем з Шахтарем. Тобто Шовковський показав пріоритет, що для «Динамо» важливо виграти чемпіонат в цьому сезоні. Але я не очікував прям такої суттєвої ротації, і те, що Нещерет в основі, він в УПЛ не виходить в жодному матчі, навіть на Оболонь йому не довіряють стати в ворота, а тут на Рому. Це трошки дивно, чесно, для мене. Така Ну, знаєте, така ротація. Але, як показав матч, ну не все так насправді було погано. Якщо переходити до гри, в Роми теж була ротація. З основних, ну, там в захисті це Ндіка, якщо можна вважати Челік, там Свілар голкіпер основний, точно Коне, Анхеліньо, а, наприклад, Пізілі, Бальданці, Лефе, це футболісти більше Ермосо, це футболісти більше все-таки, які виходять з лавки. І Довбик сьогодні був в основі. У нас було питання, а як закривати Довбика, а ким закривати? І ми говорили, треба зіграти три центральних, поставити Попова, хай з ним персонально грає. І, в принципі, в цьому матчі це спрацювало. Що по грі? В цій грі в київському «Динамо»? Тому що, да, Шовковський здивував складом, Шовковський дав ротацію, але, знаєте, оці футболісти, вони по факту для нас не заангажовані, тому що це гравці, які мають мотивацію вибити основних. Вибити Гереро хоче Ваната, Рубчинський з Михайленком хочуть теж поконкурувати з Буяльським Шапаренком, наприклад. Да? Та саме і Бражко. Ну, якби, да, в нього є конкуренція в Рубчинський, Андрієвський, його можуть змінювати. Тобто тут є футболісти, в яких точно очі горять, і вони хочуть показати себе, тим більше проти Роми. І в Нещерета, я думаю, теж фантастична мотивація сьогодні була, коли йому Шовковський повідомив, що він вийде в основі. Тому з цього боку, якщо подивитися на склад, ми отримали вмотивованих гравців, які не знають точно, що вони є основними, і за рахунок цього в них більше мотивації, ніж в умовного Ваната і Шапаренка. Як показала гра, друзі, оцей склад, не основний резервний «Динамо», зіграв краще, ніж основа «Динамо». Тому що основа «Динамо» вийшла на тайм другий, і ми не мали жодного моменту. Але по порядку. Перший тайм розпочався, ну, прогнозовано, тому що Рома взяла м'яч під контроль, тому що в нас в перші 15 хвилин жодного моменту, <laughs> реально. А можна було вмикати гру на хвилині так, ну, на пенальті від Довбика можна було гру вмикати, тому що в «Динамо» не було випадів. «Динамо» вийшло, що, який план Шовковського? Шовковського був план простий, 5 захисників, 3 собаки в центрі поля, 3 опорних, максимально насичуємо центр, не даємо зайти в зону 14 бити з дальньої дистанції. І потрібно віддати належне там, да, до 70-ї хвилини жодного удару з зони 14 в Роми не було. Це респект футболістам Олександру Шовковському, який дійсно зміг розібрати Рому в цьому ключі. І Рома розраховувала тільки на фланги. Тобто подачі і стандартні положення. Це те, що могло спрацювати. В «Динамо» в цьому таймі було три моменти. Це вже було після пропущеного голу. На жаль, «Динамо» пропустили швидкий м'яч. І насправді невимушений. От пенальті взагалі, який, ну, з логіки гри не витікав. До пенальті Рома не створила жодного 100% моменту. Ми грали здорово структурно, ми не пускали якби Довбика, ми не давали подавати, не давали бити по воротах Нещерета. Все було прям, ну, класно. Один удар там Ndіка, і то на півудар я б його назвав. Все. І в принципі ми бачимо Михавка, який, ну да, обіграв Бальданці, ну зайшов в штрафну площу, ну там ще є захисники, вони можуть його зупинити. В крайньому разі в нас голкіпер є. І для чогось Михавко бере руками, хапає за шорти Бальданці, той, звісно, відчув і впав.
Це чисте пенальті. Які питання? Це недосвідчений центральний захисник. На жаль, ну, Михавко <laughs> цього сезону, як і позитивні моменти можна відмітити по ньому, так і негативні. Да, голи в свої ворота, що Бущан говорив, що, в принципі, я пропустив в цьому сезоні в УПЛ 5 голів і 2 від Михавка. Так от, Динамо сьогодні від Михавка ще один пропустило. Ну, пенальті привозить і Довбик його забиває. Реалізовує, звісно. Просто, розумієте, прикрість в тому, що ми реально закрили сьогодні Довбика. Я там давав запитання, а як ми будемо його закривати? А отак, Попов сьогодні здорово зіграв персонально проти Довбика. Ми, три центральні захисники, вміємо грати. Організовано Динамо зіграли здорово в першому таймі. Но бляха, оце пенальті все попортило. Ромі вже було легше контролювати м'яч. І після цього забитого голу в Динамо пішли теж моменти. Оце треба відмічати, тому що київське Динамо найкращий свій відрізок зіграли от якраз після пропущеного голу, коли можна відмітити от три моменти. Перше, це момент Тимчика. Насправді, це, напевно, головний момент Динамо в цьому матчі. Забивай тут Тимчик, зрівнює рахунок, і далі можна було б грати, в принципі, позиційно. Ми отримали контратаку в цьому епізоді після помилки Роми. Це була єдина груба помилка Роми в цьому матчі. Єдина. І ми вибігли 3 в 3. Там помилився, по-моєму, Лефе якраз оцей француз, який втратив м'яч в опорній зоні. Динамо вийшли 3 в 3. Да, трішки забарилися. І Гереро дочекався Тимчика, який підключався з центру поля до атаки. Гереро дав хороший пас. Тимчик приймає, другим дотиком пробиває в дальній кут. Удар був хорошим, але зовсім трішки там сантиметри до стійки не влучив Тимчик. Фантастичний 100% момент. От різниця між Динамо і Інтером, що Інтер єдину помилку Роми використав, забили і виграли в Роми. Ми цього не зробили, бо ми не Інтер. Хоча зіграли 5-3-2, як якраз команда Інзагі, друзі. Тому тут можна навіть таке порівняння зробити. Потім був ще момент в Гереро. Знову Тимчик, який добіг на фланзі. Пішла вертикальна передача вперед, просто лонгбол. Тимчик встига за м'ячем, робить подачу, і Гереро приймає і без супротиву в штрафній площі Роми пробиває в Свілара, на жаль. Ну, це вже такий удар не 100%, але момент. Ну і третій — це гол Волошина, але там чистий метровий офсайд. Плюс тут теж був задіяний Гереро, до речі, він пробив, з його рикошету м'яч відскочив до Волошина. Ну там був офсайд, тому цей момент так враховувати, можливо, і не треба. Але от два моменти в нас було. Своїх використовуйте, забий, 1-1 і далі. Ромі і так складно проти нас було грати, так? А тут ми ще й забили б і ускладнили б їм життя. Ми не реалізували свої моменти. І перший тайм, ну, був єдиним плюсом в атаці киян. Ось подивіться, звідки ми пробивали. Ось удар Тимчика ішов, удар Гереро з цієї позиції і всі інші удари, ну от не знаю, хто це пуляв. Це Рубчинський. Невдалий удар у нього був. Все інше у нас молочко, на жаль, в другому таймі ударів не було. Ось моменти Роми. Вони, в принципі, стріляли з дальньої дистанції, але деякі удари були заблоковані, деякі неточні.
Ну і ударів в площину у Роми не так багато, 5 із 17 це не так багато. Насправді ми не дали велику кількість моментів створити. Ну, по структурі ми розуміли, що ми грали от від захисту і намагалися знаходити Волошина. Попереду, ось бачите, на півфланах Рома давила, тиснула на нас. Вони весь матч це робили, навіть в кінці гри, коли Динамо вже трошки розкривалося. І другий тайм ми отримали продовження першого, де Рома тримала м'яч. Це все було дуже повільно, і в Динамо всього-навсього було два удари по воротах за тайм другий. Єдиний удар в площину за другий тайм, удар Ваната, і то так, для статистики, знаєте. Тобто Шовковський закинув в гру основних вже після 60-ї хвилини, вийшов Кабаєв, Бражко, Шапа замість Андрієвського, Рубчинського, Волошина, і потім вже з'являлись Ванат, Буяльський. Тобто всіх основних, кого він сьогодні приберіг на Шахтар, він кинув. Парадокс в тому, що вони взагалі не зіграли. Просто нуль. Оці пацани, які грали в другому таймі, в першому, вибачте, грали набагато краще, якби, да, організованіше в захисті і продуктивніше в атаці. От в чому проблема є, розумієте? Тут уже питання. Чи це так просто співпало, чи це дійсно от бажання сьогодні перебило клас в Динамо? Я маю на увазі, що умовний Шапаренко, Ванат все одно розуміють, що вони будуть грати. Так, можливо, і в збірній такі схеми треба застосовувати. Прибирати повністю основу, ставити умовних калюжних там, да? І, в принципі, команда буде зовсім по-іншому виконувати функції. Ну, це так, знаєте, ремарочка з цього матчу. Ми розуміли, що ми, ну, якби програли тактично, все. В нас не йде гра в атаці, в кінці гри ми просто... І от, мені здається, влучним буде порівняння. В нас міг би бути момент, коли Кабаєв пройшов по лівому флангу і вже, здавалося, в зону 14-ту віддав на Шапаренка точний пас, і Шапа мав би пробивати. Но з-під Шапаренка вибігає Пелегріні, який до цього вийшов з запасу, це лідер і капітан цієї команди. Разом з Дібало він виходив. І прямо з-під ніг у Шапаренка добіг, вибив м'яч на кутовий, який ми не реалізували, звісно. І натомість в кінці гри Шапаренко в останній нашій атаці втратив м'яч та ще й порушив правила, і вже до кінця вбив інтригу в цій грі. Рома перемогла. Тому, якщо підсумувати і дати оцінку, хто мені найбільше сподобався, це Тимчик, який створював гостроту. Це найяскравіший гравець в Динамо в атаці, і в захисті він зіграв, як на мене, здорово сьогодні. Закрив, Анхеліньо з-під нього не подавав, якби в атаці зіграв, створив 100% момент. Тимчик, якби не знаю, хто там, Киян матчу чи Суркіс матчу, що там дають в Динамо. Ну, коротше, кращий гравець, як на мене, він. Гострота і гра в захисті. Попов закрив Довбика. Ми сьогодні, от знову парадоксальний момент, закрили Довбика, але Довбик там забив. Розумієте, в Довбика 0 моментів, його потім поміняли там, дали йому відпочити. Але він забив з пенальті. Підсумок цієї гри такий.
Друзі, ми знову програли самі собі, знову подарували гол супернику. А коли нам дарують подарунки в вигляді контратак, нате вам м'яч, 3 в 3 вихід, не влучаємо. Ми викидаємо ці подарунки, на жаль. Вони нам не потрібні. Самі не можемо, а подарунки не хочемо брати. От такі ми українці, да? Шахтар і Динамо. На жаль, поки що в Єврокубках така от у нас історія виходить. Але, знаєте, мені сподобався і Нещерет, в принципі, сказати, що Рома велику кількість моментів створила, ні. Вони в кінці мали шалений момент, коли пробивав Шомуродов, там Дібала, Пелегріні фантастично в дотик зіграли, вивели Шомуродова сам на сам, і той не влучив по воротах, тому що Шомуродов не грав в основі Роми, зрозуміло що. Але це вже було після того, коли вийшла основа Динамо, і ми вже розкрилися. Тобто при рахунку 0-0, я переконаний, моменту ми такий би Ромі не дали створити. Там була б компактність, і більш-менш все було здорово. А так, да, Рома могла б забивати другий і закривати гру раніше. Но ми теж могли зрівнювати. Тому закономірний результат. Розчарування від Динамо в цьому матчі немає, але вже така певна тенденція, знаєте, прослідковується. І вона неприємна. Що Динамо і Шахтар для кризових топових клубів європейських це 3 очки, фактично. Це як мінімум очки. Тому що до цього Рома не могла виграти в Лізі Європи. З Атлетіком нічия, Ельфсбургу програли. А як тільки Динамо, це перемога відразу. В Лаціо, кризова Лаціо нам розказували, перемога Лаціо без шансів. Кризовий Хофенхайм нас виносить. Ну, будемо якось битися далі. Ну і насправді те, що не хотілося б зараз дивитися, але я вимушений глянути, що там в таблиці в Лізі Європи зараз. Тут деякі клуби вже зіграли матчі. Аякс ми бачимо по 7, тут Галатасарай, Айнтрахт, Мітюланд і Рома. Ось перша перемога, в них 4 очки. Ну, про Рому вже треба забувати. В нас наступні суперники це... Хто там у нас буде? Турецька команда, якась Фенербахче чи Галатасарай. Зараз подивимося, їх плутаю постійно. Сосьєдад, Вікторія, звісно, що Ференцварош і хтось із низу це Рига. Рига, по-моєму, все-таки програла Айнтрахту 1-0 теж, як і ми. Прикол в тому, що в Риги є одне очко, вони його здобули з Галатасараєм. А Динамо зараз найгірша команда Ліги Європи. Це реалії зараз нашої команди. Тобто ми наряду з Карабахом. Ну, окей, ми 35-ті, ми не найгірші, ми передостанні. Динамо Київ зараз це, ну, по факту, це як в УПЛ Інгулець та Оболонь. Ну і далі у нас, друзі, будуть вікна можливостей. Я це б так назвав, тому що це матчі з Ференцварошем і Вікторією в ряд. Два поєдинки в листопаді, 7 листопада, 28 листопада. Будь ласка, візьміть 6 очок, і тоді ми дійсно будемо мати шанси. Тому що якщо ми тут зараз не набираємо 6 очків, ну, боротися за 9-24 буде складно. Зумовлюючи те, що в Вікторії і Ференцвароша вже є по 3 очки, в Вікторії 3 нічиї поспіль.
Причому вони зіграли там з доволі непоганими командами. Грали проти Айнтрахта і грали проти Паука, такі середнячки. Ну і Ференцварош, який переміг Ніцу, до речі, от вам теж рівень французьку команду. Заробили перші 3 очки. Тому далі ми будемо розбирати, звісно, цей угорський колектив, але зараз вже немає де втрачати очки. В цих матчах треба брати результат, тому що після цих двох матчів буде Сосьєдад і якраз Галатасарай. Я, бачите, вже точно запам'ятаю, хто в нас буде далі. Галатасарай, який зараз, в принципі, знаходиться в хорошому тонусі, але з ними Рига зіграла в нічию. Так чим ми гірші? Вони з ними 2-2 зіграли, вони голи забивають, Рига. Так ми чим гірші? Давайте і ми вже будемо голи забивати, будь ласка. Тому очікуємо, друзі. Очікуємо матчів листопаду і від Шахтаря, і від Динамо. Сподіваємося на перші очки, взяті нашими українськими клубами, бо таблиця коефіцієнтів плаче, ми там зараз впадемо нижче плінтуса. Друзі, пишіть ваші якісь враження від цього поєдинку, ваші прогнози, що ви очікуєте далі від Динамо. Чи зможе Динамо реабілітуватися і взяти там, ну, хоча б 4-6 очок в цих двох наступних поєдинках? Напишіть, мені дуже цікава ваша думка. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, там ви більшу інформацію отримаєте по нашому каналу, ну і інформацію по українським клубам. Завжди з вами там комунікую, опитування, новини, щоб ви нічого не пропускали, тому туди підписуйтесь. І чекаємо вже наступних поєдинків в Єврокубках від наших українських команд. До нових зустрічей, друзі.